Мальовниче село Хрінники добре відоме не лише на Рівненщині, а й далеко за її межами. Воно здавна вабило і вабить людей. Адже тут можна попити водички із цілющого джерела, відпочити біля дуба велетня, де колись за переказами зупинявся Богдан Хмельницький зі своїм військом, скупатися у водосховищі, а ще скуштувати смачних страв, приготованих за оригінальними стародавніми рецептами.
Сьогодні ми будемо пекти кишку з картоплі, запікати рибу і будемо запікати картоплю на блясі із салом.
Так. Угу. Ну, така осіння пора, картопля вродила, так що можна придумати з неї багато страв, так?
Так, дуже багато можна приготувати із картоплі.
Я бачу, що ви вже дещо підготували нам для роботи, так?
Так. Картоплі в нас кишки багато, картоплі натерли, а зараз ще дотремо. Беріть
Давайте, ось так.
картопельку. Кишка помита. В першу чергу кишка миється, щоб була чиста.
Угу. Угу.
Мажеться бляшка смальцем.
Чекайте. Угу. Саме добре кишку на смальці пекти, так?
Так, саме смачніше на смальці, тільки на смальці.
Угу. Угу. Кишки скільки ви брали?
Кишки брали 4 штучки, картоплі береться 3 кілограми, цибульки береться 4-5, ну, грам, з пів кілограма, бо цибуля ніколи не зашкодить.
Так. Ого. Так. Не зашкодить, правда, і не завадить.
Ні, <laughs> ніколи.
Угу.
Тоді додаємо сіль, перець.
Це така, виходить, давня страва така, правда, наш?
Старовинна давня страва.
Угу.
Ніколи вона не приїдається, завжди вона, всі її люблять і завжди її всі з'їдають.
Угу. А перчику скільки сиплете? Так, на око десь?
Ну, на око, хто як любить, хто любить більше, хто любить менше перцю.
Угу, угу.
Вимішується картопля дерев'яною лопаткою або ложкою.
Угу. Угу. Обов'язково, правда, дерев'яна?
Обов'язково перемішати.
Угу.
Додаються іще шкварки.
А ми будемо їх додавати, ці шкварки?
Будем?
Будемо?
Будем.
Угу. Пізніше трішечки, так, додамо, добре.
Так.
Давайте, напевно, я ще цибульку дотру, так, щоб смачно було, щоб наша кишка була смачненька.
Дотирайте.
На свята ви готуєте, правда, цю кишку?
На багатий вечір завжди кожна родина в селі завжди запікає кишку.
Угу. Угу.
Кишка, картопля в печі так само печеться, пампушки з капустою. Ну, може, ще коли прийдеться, <laughs> то ще приготуємо капусту таку.
Наступного разу до вас приїдемо ще і приготуємо ще деякі страви, правда? Угу.
Обов'язково.
Ну що, дотираємо цибулинку і що далі?
Додаємо шкварки.
Додаємо шкварки. Ось це. Так, цибулинка. Угу. Так, і...
Перемішується і начиняємо кишку.
Угу. І будемо начиняти кишку.
Так, будемо начиняти. Ну, я попробую.
Спробуйте, яка вона на смак, ця картопелька, наша маса картопляна.
Ну, солі вистачає.
Ой, а ви лівша?
Да, я лівша.
Бачите як? Напевно, страви смачніші, коли лівою рукою готуєш.
Попробуємо.
Спробуємо.
Все, можливо, можна начиняти кишку.
Можна начиняти. Давайте будемо начиняти.
Вимита чиста кишка.
Угу.
Начиняється.
Угу. Так.
Вистачить?
І ось так от. Стряхнемо, так, щоб забагато не було її, правда, так?
Вистачить. Не можна, бо так.
Бо щоб не розірвала і кажуть, не тріснула. Будемо зв'язувати чимось чи?
Зв'язувати ниточкою.
Картопельки тут не повинно.
Ось так вище?
Зараз, зараз. Не повинно бути багато, правда?
Ні, ні, не багато. Саме краще брати грубі кишки, бо тонкі йдуть на ковбасу.
Угу.
А так тонесенька, її погано начиняти.
Угу.
Чим ширша, тим краще.
Тим краще.
Так.
Так. Ну що, приступимо до другої, <laughs> щоб наше вже деко було заповнене цією масою, так, і кишами.
До другої приступимо. Так.
Давайте я вам буду допомагати, ви тримайте, я вам буду ось так. Так буде, напевно, справа швидше йти наша. Що там наша кішка каже? Ще картоплі потребує.
Ні, вистачить, ні.
Якраз, бачите, ось якраз ниточка. І зав'язуємо. Ось так. За невеликий термін часу ми приготували першу страву.
Так.
Кишку по-хрінницьки, так?
Так. Кишка готова.
І що, хай поки чекає, піч затоплена, але вона ще має вигоріти.
Так. Так, піч має вигоріти, має належати, тоді будемо запікати.
Кишка картопляна. Кишку промити, змастити деко смальцем. На дрібній терці натерти картоплю та цибулю. Додати сіль, перець, шкварки. Суміш добре перемішати і начиняти кишку. Наповнювати картопляною масою нещільно, щоб кишка залишалась вільною для набухання. Зав'язати з обох кінців ниткою і випікати у печі 2 години. Споживати зі смаженими шкварками.
Кишку ми начинили і тепер приступимо до приготування картоплі, так?
Картоплі, так.
Для цього бачу вже картопелька начищена, цибулька, сало. Що ще треба?
Зараз в першу чергу помажемо бляшку смальцем, щоб можна було зразу накладати.
Ага. Так. Угу.
Смазується бляшка жиром досить, щоб картопля не пригоріла.
Картопельку. Угу. Угу.
Тоді беремо картопельку.
Так, що там? То давайте, може, я буду різати картоплю, а ви...
Картопельку розрізаємо на дві частини. Береться, якщо менша картопелька, отак розрізається.
Ага. Отак от навпіл.
Так ріжте, отак, так, щоб, да, так.
Ось так, от достатньо буде, так? Угу. Ого. Крепка картопля цього року вродила.
Ой, родилась цього року картопля.
Правда? Ось такими кавалками такими, так?
Так, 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 товстенькими і не тоненькими.
Товстенькими треба нарізати. Угу. Якщо і не тоненькими, якщо велика картоплина, так? А якщо маленька, то навпіл розрізаємо.
Так, маленька, то на двоє.
Угу.
Будемо солити, от сюди наложуємо мисочку.
Угу. Так, ось.
Тепер потрібно посолити, поперчити картопельку.
Угу. Перцю скільки сипемо? Теж так за смаком.
Небагато, бо не за смаком. Хто любить, хто ні перець.
Угу. І що? І перемішати це?
Так, посолити і перемішати картопельку.
Так, перемішати. Рукою можна перемішати?
Можна.
Угу. Так буде смачніше, правда?
Так.
<laughs> Так, і що? І тим часом сало треба нарізати.
Так, сало нарізаємо грубшими.
Так.
Сало з м'ясом дуже добре, якщо так.
Угу, угу.
І ріжемо грубшими кусочками, бо потім як спечеться, щоб була шкварочка гарна.
Скільки картопелька має так просоліти, скажімо?
Картопелька з півгодини, щоб постояла, просоліла.
З півгодини. Угу, угу. І викладаємо сало тепер в мисочку.
Так, солимо сало
Угу.
і перчимо сало.
Угу. І перемішати знову, так?
Перемішати.
І воно теж має постояти 30 хвилин?
Також має постояти півгодини.
Угу.
Поки сало і картопелька стоїть, нарізаємо цибулю.
Угу. Цибулин скільки треба?
Цибулин, береться 6 цибулин.
Угу. Таких середніх 6 цибулин, так?
Так, середніх 6 цибулин.
І ми їх ріжемо яким чином?
Так, цибуля ріжеться також кружельцями грубшими.
Кружальцем.
І отак будемо накладати потім.
Угу, угу. Накладати. Тобто така картопелька, сало, цибуля, сало.
Картопелька, цибуля, цибуля, а тоді сало і будемо зараз правильно?
Угу. Такий картопляний бутерброд буде, так?
Так.
Сало і картопелька мають настоятись протягом 30 хвилин. І лише після цього ми зможемо їх викладати у деко і потім уже ставити до печі.
Картопелька наша постоїлась, сало, беремо картоплину.
Так. Так, розказуйте. Угу.
Беремо цибулину, кусочок сала і дерев'яну паличку.
Так. Угу. Угу.
Викладаємо на бляшку.
Ага, і таким чином будемо робити такі своєрідні бутерброди. Мені це подобається. Осінь була.
Урожай, Богу дякувати на все.
Угу.
І на хліб, і на картошку. Сало є, <laughs> є чим кормити свинь.
Цибуля є.
Цибуля вродила все.
Угу.
Часто такою стравою балуєте своїх рідних?
Часто, бо картопля і сало завжди є.
Часто? Угу.
І всі люблять таку страву.
Можна чесненько так покласти, правда?
Чисненько, так.
Угу. Воно ж не буде кусатись. Ну, швидко ця страва готується, правда?
Швидко.
Угу. І ось таким чином ми приготували ще одну страву, яка називається картопля печ.
З салом.
Картопля з салом і цибулею, так?
Цибулею.
Добре. І що, тепер теж відставимо поки її.
Тепер також відставляємо на сторону.
Угу, до кишки нашої. О, вага чималенька. Картопля із салом. Картоплю обібрати, нарізати товстими шматками. Сало теж покраїти грубими кусками. Приготовані інгредієнти покласти окремо у великі миски. Посолити, поперчити, перемішати. Залишити на 30 хвилин, щоб картопля та сало просочилися. Тим часом порізати цибулю товстими кільцями. Деко змастити смальцем. Із картоплі, цибулі та сала зробити канапку, скріпити її дерев'яною паличкою, викласти на деко, змастити картоплю сметаною і поставити до печі. Випікати протягом 1,5 години. А зараз ми приготуємо третю страву. Це буде страва із риби.
Як же ж не приготувати риби, якщо ми живемо на березі річки Стир, яка протікає в нас? У нас славиться наша річка рибою. В першу чергу, напевно, приготуємо бляшку, щоб у нас була готова.
Так, ага, бачу, олійку підготували, так?
Так, поливається бляшка олією.
Угу. Соняшниковою.
Так, соняшниковою олією.
Угу. Що, може, цибульку я буду терти тоді? Чи так?
Можна терти цибульку приготувати.
Так, давайте буду терти. Ага, берете фольгу таку, так?
Потім беремо фольгу на спід.
Так. То я буду цибульку терти, так, а ви...
Так, а я буду зараз нарізати рибу.
Угу. Давайте. Рибку, яку ви брали? Яку наловили?
Карп. <laughs> Риба карп сьогодні. Будемо запікати карпа.
Угу, угу. Ну, така чималенька рибка. Це наріжемо на шматки, так.
Ріжемо на шматочки.
Угу.
Не на великі бажано. Риба сама велика, але розрізаємо на шматочки.
Ага. Розрізаємо ще на шматки. Так. Ось так, от навіть на четвертинки такі, так.
Ось так. Можна, якщо велика риба, розрізається на четвертину.
Угу. Угу. І бажано, щоб одного сорту була риба.
Ну, бажано, як запікати, то щоб була одного сорту. Якщо є маленька, маленька, якщо велика, то велика. Нарізається риба кусочками, затирається цибуля.
Так. Це, ще почекайте, ще не натерла цибулі.
Почекаю, тріть цибульку.
Пекуча цибуля. Але іноді корисно поплакати.
Тепер береться нарізана риба. Цибулин на 3 кілограми дається грам 200-300.
200-300. Угу.
Тоді беремо перець, додаємо
Угу.
сіль,
Так.
І вимішуємо.
І вимішуємо. Риба повинна постояти з солею, з цибулею, з перцем.
Так.
Хоча б півгодини, не менше, щоб просоліла.
Угу. Просоліла, проперчилась, так?
Риба натягується соком цибулі, вона тоді дуже смачна.
Угу. Угу. Це така теж, виходить, давня страва, така, правда?
Так, давня страва.
Притаманна саме вашому селу, напевно.
Так. І викладається на деко рибка.
А, і так шматками, так?
Так, шматками.
Ага, в довільному порядку, я кажу.
Ребрами кладеться донизу,
Угу. Бачу, тут ще місце є.
щоб шкірка потім була запечена і мала вигляд.
А ми її будемо чимось прикривати чи ні?
Будемо поливати сметаною соусом.
Будемо? Ого, то це такі ж...
І додається до соусу, до сметани коріандр.
Ага, для смаку такого, так?
Для смаку додається приправа.
Угу. Ось оцією цибулькою, яка вже...
Цибулькою також поливається, викладається цибулька на рибу.
Так? Угу. Так?
Томат додається в сметану.
Угу. Ще треба, так?
І ще.
Угу. Сметанки скільки ви брали?
Сметанки стакан.
Стакан сметанки і 3 ложки, бачу,
3 ложки соусу. Вимішується і додати коріандру.
коріандру ще. Угу. Ого, я бачу, чималенько ви його даєте.
Коріандр дає смак, дуже, дуже хороший присмак.
Присмак такий, так, рибі. Можна сказати, що рибка любить коріандр, так?
Любить.
Любить. Угу.
Перемішується і поливається зверху.
Угу. Досить оригінальна і цікава страва виходить. Карп запечений. Рибу почистити, промити, нарізати шматками, змішати з попередньо натертою на дрібній терці цибулею, посолити, поперчити, відставити на півгодини, щоб риба ввібрала сіль, перець та сік цибулі. Із сметани та томатної пасти приготувати соус для заливки риби. Змастити деко олією, рибу викладати ребрами донизу, залити соусом і поставити до печі. Випікати протягом 1,5 години. Вже можна ставити страви чи ні?
Ще ні, ще трошки треба почекати.
Ще треба, щоб вона...
І ще ми маємо поляти картопельку також сметаною зверху.
Чим? Сметаною. Аби вона була ще смачнішою і не пригоріла, напевно, правда ж?
Так.
Подаю вам картопельку. Так.
Картопелька поливається також сметаною.
Угу.
Добре.
Угу. Не шкодувати головне правило, правда?
Ні. Ні, домашня сметана не пошкодить.
Але ж апетитно все виглядає. І рибка, і картопелька, і кишка там відчуваю, пахне. Чекає свого часу, поки потрапить до печі. Ось так. І що? І можна вже ставити до печі?
Можна вже ставити до печі. Піч готова.
Пора? Вигоріла вже, так?
Вигоріла вже.
То що, подавати страви? Що першим будемо ставити?
Так. Першу кишку.
Першу кішку, так?
Подавайте на лопату.
Кішку будемо, так?
Так, кишку.
Саме на лопаті будемо ставити, правда?
Так.
Адже там гаряче.
Ось так.
Далеченько треба її туди засунути, закинути.
Кишка печеться найдовше.
Так, тепер картопельку, так?
Тепер картопля.
Як її ставимо отак, от так само чи повздовж будемо?
Ось так. Ось так.
Повздовж будемо. Угу. Ну, ви там собі знаєте, як поскладати деки і рибка.
Так. І рибка. Рибку ставимо з самого краю.
Угу. І що, закриваємо?
Все закриваємо, підгорнемо жар. Все.
Так. Це обов'язково, правда, щоб було гарно спекли.
Закривається. Перехрестити, щоб добре спеклося.
Пройшло вже 2 години, і я думаю, що наші страви пора діставати із печі. Як ви гадаєте, Наталія Олександрівна?
Думаю, що вже пора.
Так, подивимося.
Так, подивимося.
Так, і що вони нам говорять, ці страви наші?
Ну, вже спечені наші страви.
Спечені?
Можна вже доставати.
Це рибка.
Риба.
Ух ти! М-м-м. Шкода, камера не передає того аромату, який ми тут відчуваємо.
Це в нас рибка.
М-м-м. Це картопелька.
Це картопля.
Ох-охо. Кішка. Ох, яка гарна, як зарум'янилась. Як на вашу думку, готове все?
Готове.
Ось так разом з Наталією Олександрівною ми приготували давні страви по-хрінницьки за унікальними стародавніми рецептами.